Привіт всім! Е, Я думаю, що багато майстрів е, стикаються е, з такою проблемою, як тріщини, скажімо, на стелі в гіпсокартонних швах, які треба чимось заробити. Тобто, як от в даному випадку мені потрібно обновити кімнатку. Невеличка кімнатка, на стелі всього-навсього два шва, тобто три листа гіпсокартону, два шва, які потріщали. Ну і мусово, мусово їх зароблювати, щось робити. Існує багато способів різних. Я хочу зараз показати один із способ, із способів, як, як заробити, як заробити ці тріщинки, там, скажімо, із, міні, із мінімальними фізичними затратами, скажімо, щоб не перешпакльовувати, не, не, скажімо, не клеїти там різні ленточки, серпянки, потім все шпаклювати, витягувати далі. Тобто я для, для цього використовую, така є маса від Семіна, називається Semin Fibrelastic. Така тюбик. Тобто він є в тюбах таких, є в, в цих відьорочках. Що це таке? Це спеціальна маса для, спеціальна маса для ремонтів тріщин. Для ремонтів тріщин дуже великий плюс, що вона її можна використовувати при різних матері... матеріалах, тобто там, скажімо, гіпсокартон, там стіна штукатурена, там, е, можна навіть зароблювати е, тріщини в перекриттях бетонних. Е, тобто це така от маса, це, е, це маса на основі полі, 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 полімерних смол і е, з, з додатком, е, з додатком скловолокна. От, зараз покажу, що вона представляє себе. Тобто це отака от маса.
Щоб ви могли бачити, там, тобто вона повністю із скловолокна. Тобто, використовуючи цю масу, можна не, не клеїти вже ніяких паперових стрічок, серпянки. Вона дуже крепка і, що саме головне для ремонтів швів, ця маса, вона еластична. Ось така от маса. Е, Виробники, скажімо, Semin, він рекомендує в парі з, фібри, з фібреластиком цим. Тобто ви перше забиваєте, скажімо, у вас є тріщина, ви її розшили, заповнили цю тріщину фібреластиком і дуже швидко сохне, тобто там буквально хвилин п'ять-десять і можна фарбувати. Один тільки в, в Semin Light. А, ще така сама є, така сама точно шпаклівка, називається Bolivia. Тобто це один в, в один така сама маса. Мінус в тому, що вона, е, в неї дуже велика, вона еластична, але дуже велика плотність. І вона трошки зафарбовується тяжко. Треба пару раз е, профарбовувати перед тим, як закатувати, скажімо, все. Ну, а зараз покажу трошечки, як я це роблю. Ну, ось так виглядає шов, е, заповнений е, фібреластиком. От. І е, це я вчора заповняв шви, розшив, забив фібреластиком.
Ну, ось так це виглядає. Дуже швидко сохне е, Bolivia ця. Потім можна підшліфувати, глянути, може де ще під, підмазати. От. Ну, якось так. Все, всім пока.